Громадська організація «За Чернігів» починає новий проект «Форум земляків». З 12 по 14 вересня великі чернігівці повернуться на малу батьківщину. Протягом двох днів у Чернігові проводитимуться конференції, круглі столи та різноманітні зустрічі видатних земляків із мешканцями міста. Організація «За Чернігів» прагне розбудити свідомість та нагадати чернігівцям про вихідців сіверської землі, які стали відомими далеко за межами рідного краю. До Чернігова приїдуть народний артист України Володимир Данилець, художник Василь Лопата та письменник Юрій Мушкетик. Також серед запрошених Леонід Кучма, Олексій Петренко та Валентин Гафт. Оперна співачка Лариса Роговець своїм талантом підкорила сотні тисяч любителів музики. Її співом захоплюються в Італії, Франції та багатьох інших країнах світу.
Такі проекти дуже важливі і дуже потрібні, і дуже корисні. Тому що люди, по-перше, повинні знати, хто живе в Чернігові, хто живе за межами Чернігова, але прославляє Чернігів, прославляє Україну в усьому світі. І тому дуже велика подяка всім організаторам цього проєкту.
Десятки видатних чернігівських науковців зробили відкриття світового рівня. Артисти знають своє ремесло не гірше за зірок Голлівуда. А спортсмени-вихованці чернігівської школи захищають гідність цілої держави на світових аренах.
Чернігівщина – це не тільки колиска історії Київської Русі, але й земля, яка дала світу плеяду видатних діячів, які творили всесвітню історію. І, зокрема, ми хочемо запросити у вересні цих людей до себе на батьківщину. З одного боку, це таке буде собі єднання з батьківщиною всіх людей відомих, адже вони визнані вже скрізь у світі. А сьогодні ми хочемо, щоб і чернігівська земля побачила своїх синів і дочок.
Таким чином, активісти громадської організації «За Чернігів» намагатимуться відродити духовні зв'язки чернігівців. Ми сподіваємося, що усвідомлення власної унікальності та дух єднання забезпечить успішний розвиток та процвітання рідного міста.